До Палати представників США повторно внесли проєкт резолюції, у якому йдеться про визнання геноцидом дій РФ проти України під час повномасштабної війни. Про це інформує посол України в США Оксана Маркарова, повідомляє "Європейська правда". Проєкт резолюції внесла двопартійна група членів Палати представників. Це перший документ стосовно України у новому Конгресі. У преамбулі проєкту про низку дій РФ: напади на цивільних, удари по пологових будинках, медустановах, насильницьких переміщеннях українців, включаючи дітей, до Росії углиб окупованих територій. Це означення критеріїв, викладених у статті 2 Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду, покарання за нього. У резолютивній частині засуджують РФ за вчинення актів геноциду українського народу, закликають США у співпраці з НАТО, країнами ЄС підтримувати Україну, щоб запобігти геноциду проти українського народу, підтримують трибунали, міжнародні кримінальні розслідування для притягнення військових РФ, політичних лідерів РФ до відповідальності за воєнні злочини, геноцид, злочини проти людяності.